Саша, ты вперед, а ты пузо назад. Леонтий. Пузо вперед.
Проблематично.
Будь ласка.
Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, небо звездам служащие звездою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе ведите с высоты востока. Господи, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Дева днесь пресущественно рождает, и земля вертеп неприступному приноси. Ангели с пастырьми славословят, восли же со звездою путешествуют, нас бо ради родися, отроча младо превечный Бог.
Той же, Боже, вечір добрий, на честь, на славу, на любов і злагоду, на многії літа. Суди, Боже, у мирі й покої, щасті й здоров'ї, на слідуючий рік діждати. Христос народився!
Ой, не спіть, не спіть, та й добрі люди, нині ніч свята. Бо Різдво Христа, Божі зорі в небі ясно так горять, ніч святую Різдвяною людям освітять. Слава слава вишніх Богу, і на землі мир, з ангелами воспіваймо, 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 ми воспіваймо, воспіваймо ми.
Ой, високо над полями
зірка засіяла, пливла, пливла небесами, над вертепом стала.
Пливла, пливла небесами,
над вертепом стала. Прилетіли до вертепу янголи крилаті, заспівали і заграли Божому дитяті.
Заспівали і заграли
Божому дитяті. Нехай цій малій дитині честь і слава буде, нехай всі живуть у згоді, злі добрі люди.
Нехай всі живуть у згоді,
злі добрі люди. Ой, високо над полями зірка засіяла, пливла, пливла небесами, над вертепом стала.
Пливла, пливла небесами,
над вертепом стала.
Іду до тебе за звіздою, вона веде у твій вертеп, неторканою борозною через нічний житейський степ. Горить звізда, дає надію, і радісно стає самій. Бреду до тебе, як умію, царю Христе Ісусе мій.
Дарі-дан, у Вифлеємі, в яслах на сіні, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Христос народився, ясна спасіння, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дарі-дарі-дан, люди радійте, Христа величайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Божому Сину славу віддайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дарі-дарі-дан, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я.
Пречистая Діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на нічку просила. А той пан господар не хотів ночувати, звелів своїм слугам, звелів своїм слугам собак нацькувати. А ті собаки матір Божу знали, вони перед нею, вони
Перед нею на коліна впали.
Пречистая Діва
По світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на нічку просила.
Ой, рад би я дати,
Тобі ночувати, тільки не маю чим я, тільки не маю чим я вечерю подати.
Не треба, не треба
твоєї вечері, пусти ж тільки мене, пусти ж тільки мене до своєї оселі.
Чи то сонце сходить,
чи місяць заходить, а то Матір Божа, а то Матір Божа свого Сина родить. А то Матір Божа, а то Матір Божа свого Сина родить.
Святий вечір, добрий вечір, сніг у лаврі і мороз. Виправляйте, люди, плечі, бо рождається Христос. Він зупинить ворожнечі, темні виділить думки. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на віки.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився, Господь наш.
Христос наш і спас наш, для всіх нас нам народився. Господь наш, Христос наш, і спас наш, для всіх нас нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Царю нашому поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Царю нашому поклін віддаймо.
А в Віфлеємі зоря сіяє.
Там грають, грають, грають ангели, грають ангели, наші розлаті бандури, грають ангели, грають ангели, наші розлаті бандури.
Пречиста діва сина рождає.
Там грають, грають, грають царіє, грають царіє, наші розсрібні бандури, грають царіє, грають царіє, наші розсрібні бандури.
Сина зродила, Христом нарекла.
Там грають, грають, грають пастирі, грають пастирі, на мідній бандурі грають пастирі, грають пастирі, на мідній бандурі.
І сина зродила, в ясла вложила.
Там грають, грають, грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі, грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі.
Сину дорогий, та це ж народ твій.
Дай Боже, Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже.
Ваше високопреподобіє, шановна матушка ігуменя Калісфенія і всі святі сестри святої цієї обителі Покрова Божої Матері. У нас зараз за стінами наших монастирів робиться щось для нас незрозуміле. Ми з вами уже звикли жити в мирі, в покої, в достатку. Але зараз виникає така небезпека, що можуть нас люди зовнішні трясти і виганять звичайних наших комфортних умов життя. І невідомо, чи нас Господь теж, як наших старців і стариць, вже призиває свідчить про свою віру, або ще Господь нас помилує. Ми про це не знаємо, але повне право маємо у Бога просить, щоб Господь нас помилував, тому що сам Він нам так повелів, просить Його не вести нас в іскушення, но ізбавить нас від лукавого. Ми знаємо, що в цих святих стінах, ці святі старушки, в цей час тривожний, за всіх за нас несуть правило в другій годині ночі. Ми дякуємо вам за ваші святі молитви, всю вашу обитель. Ми дякуємо за те, що ви стоїте в вірі, за те, що ви всім випромінюєте любов і надію на Божий промисел. І хай Господь, який ці дні святі нагадує нам про своє народження в цьому світі, про те, що Він подолав всю пітьму і прийшов до людей во тьмі і сені сидящих, і запалив Віфлеємську зірку, щоб і нам іти за цією звіздою до Його святого вертепа і ніколи не заблудиться. Христос народився!
Слава Йому!
А на пам'ять про сьогоднішнє наше свято прийміть такий подаруночок, новорічну іграшку.
Батько, на землю спасибо. Это от нас маленький гостинчик.
Спасибо.
Нам, батюшка, очень приятно. Спасибо Господи за святые молитвы и в дальнейшем просим ваших молитв, потому что наши молитвы мы все прийдемо. А вы подняли, а вы подняли руки свою сказали, Господь вас услышит.
Уповаю, отак. Уповаємо на ваші молитви.
И нам, батюшка, приятно, что вы до нас идете як додому, а мы встречаем как родных братьев.
Спасибо, Господи.
Спасибо, так всегда рады, мы, конечно, очень рады. Ну, спасибо, Господи, що не мы не Прийдете, найдемо, найдемо.
Прийдеться?
А у нас, спасибо.
Пишіть, там не
Хорошо, спасибо, батюшка, спасибо, Господи. Ну, а сейчас приглашаем на наш украинский фарш.
Так уже ж три дня, братья трясе, їдемо чи не їдемо?
Пожалуйста, милости просим.
Спасибо, Господи.
І то там, а там вже, конечно, батюшка, щось не так, вибачайте.